Вчора ворог здійснив удар двома кабами по центральній частині Харкова. Постраждали житлова забудова і цивільне підприємство. Під завалами опинилися десятки людей. Коли будинок перетворюється на руїни, на порятунок залишаються буквально лічені години. Під завалами важливо не тільки вижити, але й дати знати про себе.
Ну, знаєш, у мене завжди таке питання: як діяти, якщо вас засипало після от обстрілу, так? Чим подати сигнал? Що може врятувати життя ще до приїзду рятувальників? І ось далі в нашому сюжеті реальні історії виживання та поради від тих, хто щодня розбирає завали. Давайте дивитися. Я не уявляю це насправді там.
Да, ми вас чуємо. Чуємо вас.
Порятунок цієї жінки тривав понад 10 годин. Вона не розмовляла з дитинства, але з-під завалів весь час подавала рятувальникам сигнали про допомогу. Ці кадри з Дніпра облетіли світ у січні 2023 року. Тоді російська ракета влучила там у дев'ятиповерхівку. Це теж кадри з Дніпра. Жовтень 2024-го. Бетон, арматура, будівельне сміття і побутові речі. Все це затиснуло жінку у двоповерхівці під час ракетної атаки. Через пил їй було важко дихати, але попри це вона змогла кричати з-під завалів.
Тримайтесь, тримайтесь. Ми все робимо, щоб вас врятувати. Все робимо. Отут голова, обережно.
А на цих кадрах рятувальники відкопують чоловіка з-під руїн у Києві у квітні цього року. Тоді балістика влучила у старий двоповерховий житловий будинок. Чоловікові сильно затиснуло ноги, але він був при тямі і відгукнувся на голоси. Будь-який сигнал здатний врятувати життя, каже волонтер-рятувальник Михайло Сторожук. Він це зрозумів неодноразово на місцях влучань і опублікував список порад в інтернеті.
Ну, там у мене більше була не власні поради, більше була критика цих порад, які гуляють інтернетом, бо там дуже дивні поради, типу, ніколи не кричіть, бо втратите голос, там не буде у вас повітря, втратите повітря. Кричати треба, інакше вас не почують. Кричати треба, але тоді, коли хвилина тиші.
Але якщо ви не можете кричати або боїтеся так втратити свої сили і виснажитись, сигнал можна подати і у інший спосіб, кажуть рятувальники.
Якщо у вас є поруч якісь металеві предмети, наприклад, батареї чи ще щось, ви можете здавати стук. Цей звук теж може привернути увагу рятувальників. Якщо, наприклад, у вас є телефон і у вас є до нього доступ, ви, звісно, дзвоните 101, 112, 102, будь-яка екстрена служба.
Привернути увагу рятувальників також можна ліхтариком. Так зробили мешканці ось цієї багатоповерхівки в Одесі після влучання дрона. Ліхтарями вони світили у вікна.
Подати сигнал можна і свистком. У мережі безліч таких світлин. Люди беруть його із собою в укриття і демонструють це на фото.
Сидимо в підвалі, у руках свисток, на випадок, якщо завалить, щоб нас легше було знайти, якщо виживемо.
Людині, яка свідомо залишається вдома або ховається в ванні, або за двома стінами, що ми не рекомендуємо робити, то, звісно, бажано вішати собі на шию, тому що він завжди був з вами.
Крім цього, експерти радять мати при собі ще кілька речей, які можуть вам допомогти. Це пляшка води і павербанк, базова аптечка з турнікетом, бандажем і маскою.
Є такі пожежні маски, яка, в принципі, допомагає вийти з задимленого приміщення і трошки допомагає дихати. Це ще бажано, якщо вже йти десь в коридорі чекати, що може таке бути, що ви завалите, взуття. Майте на увазі, що якщо поранити ногу, якщо ви ходите в тапках чи босоніж, це буде не дуже добре.
Також треба оцінити ситуацію і, якщо є можливість, повзти до дверей або на світло. Якщо ви бачите, що є ризик обвалу, краще не рухатися і чекати рятувальників. Адже вибратися з деяких конструкцій можна лише за допомогою спеціальної техніки.
Основний інструмент, який ми використовуємо, акумуляторний гідравлічний інструмент, який саме служить для перерізання і деформації бетонних конструкцій.
Ні в якому разі не подавайте сигнал запальничкою, бо в будинку може бути витік газу, і навіть не намагайтеся розібрати завали самостійно.
Навіть якщо поруч є людина, і ви розумієте, що ви можете їй допомогти, ви можете зробити тільки гірше. Тому що неможливо повноцінно, там, де ви знаходитесь під завалами, оцінити ступінь пошкодження будівлі.
Рятувальники наголошують, головне максимально зберігати спокій і не панікувати, адже така інструкція і правильна поведінка при завалі може врятувати ваше життя. Про це свідчать десятки історій порятунку.